Доброго вечора, друзі. Знову в садку, знову працюємо. Зараз покажу, <laughs> що робимо. Кожен, звичайно, сходить з розуму по-різному. Ну, про це далі. Отже, скільки б я не спостерігав за цією рослиною, фундуком, щоразу дивуюсь. Ще 2 тижні тому і буквально ще тиждень тому, після того, як тут була спека, як я казав в моєму попередньому відео, можливо, бачили, з приводу фена, великої температури, протягів вітру. І от весь сад стояв, ну, мав дуже такий поганий вигляд. Листя коричнево-зеленого кольору, все підсохше. Таке ніби здавалось, ще тиждень і воно полетить за вітром. І от проходить час, і я вам скажу, що інтенсивність забарвлення самих листків все ж таки трішки змінюється. Він починає відновлюватись, трішки наладились температури. І він починає змінювати свій зовнішній вигляд. Отже, та рослина, яка ще стояла декілька днів тому і страждала від засухи, все ж починає продовжувати давати приріст, формувати нові бруньки. Ось як ми бачимо. І, ну, видно, що рослина хоче жити і вона бореться за все. Волога є. Так як я казав, що тут залягання ґрунтових вод, я так розумію, невелике, і все ж таки він достає цю вологу, є волога, і коли змінюється <clears throat> фактор того, що температура повітря трішки зменшується, він починає досить добре і швидко, буквально за тиждень, на це реагувати, відновлювати той листовий апарат, що в нього був, і додатково формувати нові прирости. Хай вони, звичайно, будуть і невеликі, але все ж, ну, інтенсивність, я ж кажу, що <clears throat> інтенсивність свого забарвлення листя він все ж таки змінив. І отже, як ми сходимо з розуму? Вирішили ми дати йому розчин амалгеролу в концентрації близько 50 грам на 5 літрів води. Додати фосфорно-калійні мікродобрива.
Зробити це не просто поливом, а поставити ось такі баклажки, зробити в них маленькі отвори, щоб це не виливалося, а просто прокапувалось, в якомога більше впитувала, вбирала в себе земля, і саме в прикореневій приствольній зоні вирішили таким чином дати йому ось таке живлення. Тут трішки підлив баклажечку, бо перевернулась. Отже, отак це виглядає. Ось такі, можливо, бачите, ось такі два отвора. Потихеньку воно біжить саме в кореневу зону. <clears throat> Розумію, що справа це не досить швидка, але все ж таки близько 20-25 хвилин мені потрібно було для того, щоб розставити ось ці баклажки і вилити в них вже готовий розчин. Ось самі перві, що я починав ставити. Ставити майже близько, ну тут з пів літри розчину осталось. За 20 хвилин він потихеньку викапує, йде вниз. Ось перша баклажечка, ну майже рівномірно відбувається стікання. І отже, ось про що я кажу. Ті листки, які виглядали ось так, і таким весь був фундук, все ж верхні трішки починають змінюватись. І майже самі верхні виглядають зовсім інакше. І ось прирости буквально тут 2 см, тут сантиметрів 4-5. Бруньки, ті, що в пазухах листках, виглядають добре. Жвавенькі такі, яскравого кольору. Я думаю, все в нас вдасться. Ось так виглядає наша експериментальна робота. Будемо спостерігати через тиждень-півтора, як це вплине ось таке наше підживлення на саму рослину. Волога хоч в ґрунті і є, але я розумію, що вона потихеньку буде закінчуватись. І на найближчу перспективу дощів у нас близько тижнів двох не очікується. Тож додатково буде таке підживлення. В корінь з'єднається з вологою та, що є в ґрунті на даний момент. І я думаю, все буде добре. Ну ось, дивіться, <clears throat> Близько 10 см волога вже втрачена. На нижчому горизонті все ж таки вже починається вологий ґрунт. Я розумію, що цього буде достатньо, цих 5 літрів, з'єднати цю вологу і на декілька днів підтягнути, підживити. Крапельний полив, ну, не знаю, немає сенсу тут. І я думаю, його робити, так як кінець серпня місяця і з проблемою такої засухи ми зіткнулися тільки зараз. Тож, я думаю, крапельний полив ми тут робити не будемо, хоча є і річка поряд, але все ж якість тієї води, її кількість трішки під сумнівом. Річка також може і пересохнути. Я не знаю, звідки ті джерела і чим вона наповнюється, а просто закопати кошти на те, щоб зробити тут крапельний полив, який через деякий час зовсім не пригодиться. Ну, розумію, що це буде марна, марна трата коштів. Отож така справа. Я думаю, ці 300 дерев, що в нас тут є, якщо я за 20 хвилин зараз зробив два рядки, товариш перед цим переді мною пролив три ряди, в нього більше не вистачило просто робочого розчину, того, що він приготував, та й баклажок не було. То я думаю, завтра запасемося більшою кількістю. Бачите, що трапилось. Завтра запасемося більшою кількістю робочого розчину і будемо проливати далі. Думаю, за 2-3 дня ми це все прольємо. І повинно бути все чудово. Не розумію, звичайно, чому. Ось дана ділянка дуже крепко постраждала. У мене вдома немає такої проблеми і на великих, на деревах більшого віку, там ті, що в мене трьохрічки, проблеми з такої немає взагалі. Ті, що я висаджував навесні цього року, ну також немає проблеми. Я був на вихідних. Хто бачив моє попереднє відео після картоплі, чесно, поїхав, прокосив лише два ряди. Температура близько першої години стояла на рівні 39 градусів. Чесно, не дуже приємно було працювати, то прокосив всього два ряди. Відео не знімав, знімав горіхи. <laughs> Зібрав на першій ділянці близько двох 15-літрових відер горіхів в плюски. Ну, розумію, що це не результат, ну в минулому році в мене і відра, напевно, не було з усіх моїх фундуків з насаджень, а в цьому году з однієї ділянки, ну, два відра приємно. Ще зберу те, що є вдома, те, що біля будинку батьків посаджено.
Така справа. Можливо, пізніше зніму, як виглядає каталонський. Наскільки крупний, коли не досить багато його на саджанці. І все, ще ж кажу, в мене такої проблеми там, ну, на щастя, просто немає. Тобто, ну, ніхто не підгорів, не підсушило, і молоді, і ті, що були висаджені в минулому році і по осені, і ті, що висаджені навесні. Ну, все пройшло чудово, тобто цю спеку вони перенесли. І на диво, вчора на моїх діляночках пройшли все ж таки, пройшов маленький дощ. Тут його, на жаль, не було. І ось дивіться, ну, я ж кажу, розвиток іде, рослина хоче жити, рослина почувається добре. Я ж кажу, є волога внизу. Надо дати їм такий маленький старт. Зараз прольємо, я думаю, це все ж позитивно вплине на цю ситуацію. <clears throat> І буде все чудово. Бачите, я ж багато-багато брунічок формує. В пазухах сплячі бруньки підіймаються, формує її і сережки. Тобто все добре. Я думаю, якщо він доріс до цього часу з цією всією погодою, ну тут у нас з весни трішки ми випали. До цього часу він доріс, то я думаю, що найгірше для нього закінчилось. Зараз даємо йому живлення, я ж кажу, розчин амалгеролу і мікродобриво, яра фосфорно-калійне, там близько 40% фосфору. І не пам'ятаю точно скільки калію. Азоту зовсім мало, там здається 12% всього. Ось така ситуація, друзі. Так що працюємо. Працюємо, не опускаємо руки. Я ж кажу, буквально, ну, 2 тижні назад було досить неприємно тут спостерігати, як йому було важко, і розуміли, що навіть те, що ми почнемо його поливати, нічого йому не дасть. Я ж кажу, просто температурний режим, який дещо знизився, досить, досить добре вплинув на його подальший ріст і розвиток.
Фух, от така справа, друзі. Я ж кажу, бачите, все ж відбиває, відбиває, відбиває. Нові прирости. Бур'янчик підсихає. Ще тижня півтора-два заїдемо це все, виб'ємо дисковою бороною, наймемо трактор, пройдемо міжряддя, бур'ян до цього часу повинен підсохнути. Викосимо кукурузу. І я думаю, на середину вересня ми вже зробимо повністю розбивку ділянки. І будемо чекати саджанців для їх подальшого висаджування. Ну, ось бачите, дивіться, близько 15 сантиметрів. І тут також прирости гілочок. Ну, чудово. Чудово. Я думаю, все в нас вдасться і все буде добре. Всім дякую, друзі, за увагу. Буду продовжувати доливати ось цей ряд. У мене ще залишилось біля 5-6 баклажок. Напевно, розпочну ще один рядок. Температура спадає, вечоріє. Буду допрацьовувати. Всім, всім гарного вечора. Доглядайте за своїми фундуками і будете мати досить гарний результат. Дякую за увагу. До наступних включень.